Ми завжди ставимо перед собою амбітні цілі і завжди їх досягаємо. Колись ми поставили собі за мету побудувати найбільшу дахову сонячну електростанцію для власного споживання в Україні. Доклали до цього багато зусиль і цієї мети досягли. Ми навіть отримали міжнародну нагороду за цей проект як найкращий проект сонячної енергетики Центральної і Східної Європи. А взагалі ми поставили собі за мету побудувати сонячні електростанції для всіх типів бізнесу і бути компанією номер один за кількістю встановлених сонячних електростанцій для підприємств в Україні. Щодо найбільшої дахової сонячної електростанції для власного споживання в Україні. Ще в двадцять першому році ми побудували станцію потужністю п'ятсот тридцять один кіловат для виробника агроволокна. У двадцять другому році новий рекорд – сімсот двадцять п'ять кіловат для меблевого виробництва і свинокомплексу. У двадцять третьому році після третьої черги будівництва на перше місце вийшла станція «Уманьпиво». А зараз ми монтуємо станцію потужністю понад два мегаватта на заводі скловиробів. Ми будуємо сонячні електростанції для підприємств по виробництву безалкогольних напоїв, для пивзаводів, для підприємств переробної промисловості, фермерських господарств і свинокомплексів, молочних ферм і рибопереробних підприємств, меблевих підприємств, торгових центрів. Будуємо станції для А З С, для виробників вікон, фармацевтичних компаній, виробників дитячих товарів, станції для виробників тари з поліетилену, хлібопереробних підприємств і кондитерських, для готельних комплексів, електротехнічних підприємств, підприємств по заморозці ягід. Щойно ми завершили монтаж станції для «Київгуми» і розпочали будівництво станції на більш ніж пів мегавата для заводу «Трібо», виробника гальмівних систем. Будуємо зараз і на сталеливарному виробництві. В планах на цей рік сотні сонячних електростанцій і мегавати потужностей. Тому звертайтесь до нас прямо зараз, і ми побудуємо найкращу сонячну електростанцію саме для вашого бізнесу.